Навіть сірий побут може бути цікавим, якщо його відтворюють на сцені театру професійні актори. Саме тому зла мачуха та її вередливі доньки не такі й погані. Радше навпаки, за ними цікаво спостерігати. І все ж народна улюблениця Попелюшка ось вже кілька століть залишається фаворитом дітей та дорослих. Ніяких модернових інтерпретацій, лише класика, але по-справжньому вишукана і красива.
Ніяких модернових інтерпретацій, лише класика, але по-справжньому вишукана.
Ось вже кілька століть дівчатка вірять у принца, бал і туфельку. Вистава «Попелюшка» зібрала аншлаг найвибагливіших глядачів – дітей. Театрали кажуть, що ставилися особливо відповідально до цієї постановки, адже тут важливо головне – зберегти віру у казку.
Попытка э, попробовать какие-то новые краски, новые трактовки, э, новые спектакли. Это всегда новая ступень. Вот. И, скажем, у нас не было вот такой э, сказки, чтобы она была э, вот в стиле такого бала. Мы себя попробовали. И сложность работы у Ирины Владимировны была в том, что, э, чтобы не потерять динамику э, сказки.
Режисером цієї постановки стала Ірина Антонюк. Для неї це друга поставлена вистава. Тим часом і керівництво театру, і актори охоче спілкувалися з журналістами, ділилися враженнями від гри на сцені і переконували, до кожної вистави у них особливе ставлення. Глядач це відчуває і дарує свої почуття.
Для нас это самое главное. И вы знаете, нам эти чувства и нам эти силы придают, ну, как бы больше э, к нашей работе. Мы и так руки не покладаем. Но вот эти вот, э, вот это вот понимание со стороны всех, оно еще больше нам дает сил прекрасно работать.
Казка про Попелюшку на сцені музично-драматичного театру демонструватиметься до восьмого січня.